Вітаю тебе, друже! Пропоную разом зі мною потренувати ручки та мозок. Для гри нам потрібні різнокольорові кришки від пляшок, прищіпки для білизни відповідного кольору або будь-якого кольору, карта руху, на якій відображен початок руху, маршрут руху та кінцева зупинка руху кришечок. Маршрут руху треба зробити прямим, ламаним та хвилястим. Ну що ж, почали гру? Сподіваюсь, в тебе все вийшло. До зустрічі!